Всім здоров, хлопці і дівчата, мене звати Sonic A6, і сьогодні ви попали на мій новий відос по Stumble Guys. Я не випускав відео 2 тижні, але я в своєму телеграм-каналі був, так що хто хоче, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я завжди буду. Перший раз заходжу в Stumble Guys. Так, в мене щось не так. Зараз, коротше, коли будемо в головному меню, я зразу до вас підключусь. Так, все, в мене нарешті загрузилося, погнали. До речі, підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо хочете продовження по Stumble Guys, і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Так що погнали. Просто зразу не розбираюсь, чекайте, що мову можна поміняти? Так, російська тільки є. Ну, окей, поставимо російську. Все, є. Так, і грати. Все, ми жорстко підключаємось. Перший раз граю. Ну, колись я грав ще Stumble Guys, але то було давно. Я вже забув, як тут грати. Угу. У нас тут якісь жорсткі режими. Я собі нік не поставив. Я жорстко побіг. Зразу кажу, не судіть строго, я не вмію грати в Stumble Guys. Я ніколи не грав. Тихо, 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 як мене закручує жорстко. Як мене жорстко закручує! Як я жорстко дрифчу, дивіться, ё-моё. Як я жорстко дрифчу, тихо. Тихо. Ай-яй. Ай-яй, я тигр. Що я роблю? Боже, що я роблю? Що я роблю? Що за херня? Що за херню я роблю? Бляха! Що? Я не знаю, я не можу пройти. Та боже, ну я ж керую. Тут керування якесь. Я не знаю яке. Тихо! Мене дуже жорстко тут затягує. Боже, боже! Боже, тихо! Дайте пройти, дайте пройти. О, все, я пройшов сюди. Ура! Дуже. А. О, як?
Я ж прикольчика не поняв. А, я вже вибув, типу? А. Я моментально програв. Ой як. Ну да, я моментально зразу програв. Я грав, я кажу, я не вмію грати в Stumble Guys. Ще в мене телефон мікрохвильовка лагає жорстко. А. Я не буду тут дивитися, я граюся спочатку. Вийти, загрузка йде. Ура, я щось получив навіть. Сюди щось навіть получив. Йдемо наступну каточку. І ще раз кажу, кому цікаво, яке наступне відео буде і коли, то підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я можу пропасти максимум на один день. Все. Далі я там завжди щось буду викладати. Ай, я зразу мінус. О, ні. В телеграм-каналі я завжди щось викладаю. Максимум на один день можу не викладати. Жорстко стрибнув. Ну боже. Мене тут жорстко фігачать. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо. Ой-ой, як же я жорстко обходжу. Як же я жорстко обходжу, як же я жорстко граю. Капець, я прайм, я пройшов сюди. Я топ-1 був. Я топ-1 був. Я топ-1. Все, раунд закінчений, я топ-1 сюди. Я лишився навіть. Ти навіть не впав. Я продовжую грати далі. Капець, я жорсткий. Напишіть в коментарях, я жорсткий чи ні. Stumble Call. Так, головне фінішувати. Окей. 6 ігроків може максимум пройти. Ну ок. Ой-ой, який жорсткий, який жорсткий. Блін, що за херня? Я не можу. Бам. Топ, є, перестрибнув. Тихо. Тихо, є. Є, спокійно, спокійно. Так, тихо. Сюда, сюда, сюда. Сюда. Блін, не, не, не. Є, є. Все, пішов. А. Ой як. А, ой як. Тихо. Тихо. Все, є. Ні! Я тупанув! Я тупанув! А-у-а-а! Та блін, я не можу долетіти, що за херня.
Тихо! Я долетів! Я долетів! Я долетів! Тихо, я долетіти не можу, я долетіти не можу. Що за штука? Що за штука? Я долетів! Я а о о о! Я а о! Я долетіти не можу, що за херня? Я вибув! Я долетіти там не міг просто. Я просто не міг долетіти. І все, я вибув. Тільки шестеро лишилося. Там вроде далі троє. І там після трьох вже битва на виживання на одного. А, все, виходимо, нову катку починаємо. Скільки я чого получив? А, я щось получив, навіть я щось получив 20 кубків. А що кубки дають, я не знаю. Чекайте, що тут є настройки? А, тут є челики. От, ні. Візьму свого звичайного челика. Чекайте, я хочу нік поміняти якось, можна? Можна нік поміняти? Є, можна нік поміняти, все. Погнали. Міняємо нік. Оригінальненько. Все, є. Чекайте, що тут у нас ще є? Задання я якісь пройшов. Ого! Жорстко, жорстко. Друзі, в мене є друзі навіть чого. А, ні, в мене нема. Понятно. Обидно. А зараз я хочу розібратися з інтерфейсом, що тут у нас є, чого нема, група якась є. А, це ось тут создати ігру, коротше. А якщо там якісь мошенники мене взламають, і що буде? І все, і не буде Соника A6, і Sonic A6 буде плакати. Я кручу колесо фортуни, що? Що мені випаде? Майже особений штука випав. Блін. Майже особений штука випав. Майже особений штука випав. Обідненько. Чекайте, клуби. Я в клуб можу якийсь зайти? Я можу зайти в якийсь клуб? От вам, наприклад. Вступіть. Сюди, все, я в клубі якомусь, тільки я не знаю, який я зайшов. Імбовий чи самий слабенький. Напевно, самий слабенький, бо це 10 з 50 тільки. Угу. Знову якесь завдання я виконав, а яке?
Ура, я зараз получу 500 зірочок якихось. Я такий радий, що я получив 500 зірочок. Сюда! Я лев тігр. І що мені дало за то? Угу. Так, тут ще є прокрут вроді за рекламу. Давайте я подивлюся. Ні, рекламу не можна подивитися, треба в мене запис закінчиться. Я пам'ятаю, на минулому відео я крутив рекламу і в мене закінчила запис. Ну, давайте останню каточку зіграємо і, напевно, вже буде все. Погнали, записуємо далі. Stumble Guys. Ставте лайк, якщо ви хочете продовження по Stumble Guys. Щоб я вже був більш опитний, щоб я ще прокачався до наступного відео. Тихо, мене закручує тут жорстко. Yes. Є, є. Я пройшов. Я пройшов. Ой-ой-ой. А, що за штука? Що за? Все, я полетів. Я полетів. Юху. Я, бляха, я вилетів. Що за херня, я вилетів. Все, полетіли. Поїхали. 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 Чекайте, тільки не вилетіти. Ай-яй, жорстко. Тільки не вилетіти, тільки не вилетіти. Не вилетіти. Не можна вилетіти. Ай-яй, жорстко. Капець, який я жорсткий. Ви бачите, що я творю жорстко? Що я жорстко? Що я творю? Ай, ну боже, ну боже. Чого іменно в мене завжди? Тихо, все є. Ай-яй. Та блін. А. Я не можу. Ай-яй-яй, тігр. Там треба стрибнути, так? Ай, жорстко. Все, я пройшов. Я предостатній. Капець, який тут таймінг, я предостатній. Я предостатній закінчив той штуку. Я пройшов сюди. Я пройшов. Дальше наступний раунд. А дальше у нас. О, дайте щось нормальне. Ну, я не знаю, що це нормальне, що не нормальне. Ну, вроді нормально. Я не знаю. Тихо. Тут треба, напевно, туди, там, де не буде води. Бам! Все, я в воді. Ой, ой, тихо! Боже, на мене розрізали. Топориком великим.
Тихо. Бам. Тихо, я їду, я їду, я їду. Тихо. А я зараз я вибухнув, ура. Ура, я вибухнув. Туди. Ну той чел вибухнув, я ні. Ха-ха-ха. Лошак. Я пролетів! Я пролетів, я не знаю як, але я пролетів. Ай. Ну, видно. Я не поняв, як, але я пролетів. Давай, давай. Я їду. Я їду жорстко. Що, звідки вони вилетіли? Звідки? Я згорів в лаві. Ні. <laughs> Що я творю? Як я там лишився взагалі? Як я там лишився? Як я тут лишився? Як же мені везе? Я пропускаю ті ускорителі, блін. Напевно, погано роблю, що я так роблю, що так пропускаю їх. Чекайте. Я full фокус чисто. І після таких слів я впав. Тихо, тихо, будь ласка, тихо. Ай-яй, жорстко. Я жорсткий. Я жорсткий. Та боже, боже, там треба стрибнути. Я понял, там треба стрибнути. Там треба стрибнути. Юху! Є, я пройшов. Я пройшов. Так, треба ще чекати, поки вони дойдуть. Угу. Я не знаю, що буде скоро. А, все. Все, шестеро прийшли. Супер. Граємо далі? Чи не граємо? Напевно, що ні, тому що довго відео виходить. Зараз якийсь хтось один дійде тільки. Ладно, граємо. Тихо. Боже. Тут хтось один тільки дойде. Ай-яй, який тигр, який я жорсткий. Та боже. Ура! Мене якраз проштовхало далі. Все, тихо. Куди мені йти? О боже, що це за динозаврики бігають? Тихо, динозаврики, не рухайте мене, будь ласка. А, та вони динозаврики збили. Що за херня?
Мене динозаврика тупо збили. А, тут треба перейти ту херню. Я перейшов, я перейшов. Тихо! Ну блін, ну я вилетів. Тихо? А. Ні, тільки не вилетіти. Ну блін, я не хотів вилетіти. А чо? А як вони там перейти тоді? А як мені перейти? Я приколи не поняв просто, типа. Як вони там перейти? Боже. Боже. Все, я вибув. А то ще й було близько дуже до фіналу. Я програв. Я був дуже близько, але я програв. Ну все. Я був дуже близько до фіналу. І з вами був я, мене звати Sonic A6. Всім до нових зустрічей і до нових відео.